Всім привіт, друзі! Сьогодні на риболовлі на поплавочку, а потім ще спробуємо ультралайт покидати. Ну, вже одного карасика піймали. Будемо продовжувати далі. Ось така ось вудочка Golden Cage Premier Neo 5.8. Один гачочок на черв'ячка і опариша. Вже трохи закормилися, тому чекаємо. Побачимо, що ще зловимо. Тато вже одного карасика піймав, а я зараз спробую половити хижака якогось. На ультралайтик це Azura Safina X, катушка Ninja 2000, шнурик 0,4, флюрик теж тонесенький, десь пів метра. Спробуємо когось піймати. Може, навіть карасик клюне. Тато вже два карасика піймав, вон такі он. Один такий покрупніше, другий поменше. Ну, клюють помалу. Спробуємо ось таку ось рибку. 4 грамчика і ось така ось біленька рибинка. Спробуємо перевірити хижачка. Можливо, якийсь окушок клюне. Або може карасик.
Травичка. І перший щупачок маленький. Все-таки відізвалась щучка. Маленька, правда, но все ж таки є рибка. Ось така гарнюня. Тише, тише, тише. Видно, її більша щука їла. Но випустила свою сородічку. Така он гарнюнька, зубата. Будемо випускати її. Біжи, малеча. Оп, одразу резва яка текла. І окунець під самим бережком клюнув. Маленький. Вже віднерестився, напевно. Такий худенький. Ну, біжи. Ух ти, оце увалила щучка під самим берегом. <laughs> Ну, це взагалі дрібна. Але клює. <laughs> Це ось така он. Та ти що? Ось така ось. Дрібна-дрібна. Біжи. Ще одна щука. Це вже третя. Оп, зійшла. Ну і біжи, малеча. <laughs> Ще одна клюнула. Оце да. Вже три щуки піймали і одненького окуня. Тато там піймав одну краснопірку і вже три карасики. Зараз підемо карасика ловити. Я там ловив хижака, тато вже, напевно, штуки 4 піймав. Так, 4. І он такі досить непогані карасики є. Непогано спробую я піймати. Нікого. Поспішив, но нічого. Черв'ячок на місці.
Почекаємо ще. Всік когось. Хтось є. Покльовку не встиг засняти, ну карасик он є непоганий.
Ага.
Іди сюди. Ось такий он. Карапуз.
Угу.
Піймав карасика. І мій іде. Ух, такий лапать.
Угу.
Іди сюди. За краєшок губи. Є карасики у мене. Супер. <laughs> Он такий он. Ось такий он. Кормон лізе. Ну, супер, друзі, є і в мене карасик. Є. Зараз спробуємо ще трошки опариша сюди додати. Як воно з опаришем. Буде клювати чи ні. Ось так. То ще одного злапав. Ну, це вже поменше.
Ага.
Хоча ні, теж таки непоганий. Показали, що поменше, він непоганий. Карасєвич. Там, де в тебе поплавок стояв, куди ти кидаєшся, а там трави нема. Ну як, такий п'ятачок.
Ну, там глибоко, то і нема. Оба, виложи, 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 тяни, тяни.
І я піймав карасика. Ну це дебелий. Диви який, а? Карасєвич.
Угу.
Це батя карась. А ну, пап, приймай його.
Та я знімаю. Та ще не знімав даже.
<laughs> А, знімаєш? Ні.
А, це знімав.
Ні, не знімаєш.
Не знімав.
Оце карась так карась. Давай, може підніму. О, та ти що лапать. Оце він. Добре, удочку покласти.
Ласкевич.
Ух ти. Оце карась так карась. Оце він. Це гарний. О. Оце карась. Оце карась так карась. Трохи його зараз підгодуємо. Ми такого лаптя, звісно, достав. Непоганий такий карасик. Підгодуємо.
Карасиків піймали, спробуємо знову покидати хижака. Трошки місце відпочило. Пробуємо та перейдемо на інше місце. У самого бережка он ще одна. Злапав. Хтось так окунь. Окунець. Ось такий он. Невеличкий, але все ж приємно. Матросіна. Довгий такий, брюхон жовтий якийсь. Біжи. Оце попер. Десь в траву зайшов чи що. Так, в травичку зайшов, ну це вже побільше. Такий матрос упирається. Йокунь. Ну це вже такий довгі вони тут. Капець такі. Длиннющі. Ось такі он гарнюні. Біжи. Тичочок був, промахнувся, потім опустив і догнав. Добрав, доїв. О, так це щучка. Це щучка доїла. <laughs> Ось така он шнурок. Малий-малий. За краєчок губи. Це вже п'ята щучка. П'ятий шнурок, точніше. За сьогодні ось така он. Біжи. І ще клюнуло. Це схоже на окуня вже. Схоже на окуня. Ну, зараз побачимо. Ні, щучка знову. Шоста. <laughs> Шостий щупачок. І знову такий же самий розмір. З одного виводка. <laughs> Ось така. Малеча. Відкрий ротика. Тебе не дуже травмувати. Ось такий ось щурьониш. Біжи додому.
Прийшли знову сюди, знову половимо карасика. Ага, хвостик откусили.
Відкусило, блин, надо черв'яка міняти.
Пробуємо ще карасика половити. Тато, поки я ходив, ще 3 штуки піймав. Ну, в кінці покажу, скільки там карасів. Хижака ми всього відпустили. Пошла покльовка.
Ага. Перла.
Ну, карась попер. <laughs> Лапать. <laughs> Дельфін. <laughs>
Відприйшли.
Ну, такий непоганий карасевич. Опа, пішов в сторону карасик. Чи ні? Ні, це що це таке? Плотва чи що?
Карась.
Карасики малий. <laughs> Та хоча не дуже він і малий, но карасик. Вже другий. Щось вони частіше почали клювати. Зараз і я перезакинусь. Заодно пробуємо ловити хижака.
Ну, вони як на спінінг кидає.
Вже і сонечко вийшло. Трошки так тепліше стало. То вранці туман був. Зараз так непогано. Це попер в камиш. То ти що творе, блін. Іди сюди. Оце гасає торпеда. Оп. Батенька карась. О, блін, це, конечно, катушка така. А ну, бери за ліску. Ось і мій карасик третій. Вимучив. Ну, такі круглі лапті. Ух, гарні карасики. І один іде. Барлець. Ух ти, газує як.
Ага.
О, це лапать. Так, лапать. Хороший, хороший. Ну, красень який. І всі на черв'ячка. Опариша не хотять.
На опрес.
Ну, такі. Садочок. Ну, буянять як. Промах, ну покльовка була гарна.
Шевельнув, сразу отреагировал.
Да.
Черв'яка вкусила.
Да, черв'яка откусила. Трошки надо шевелить. Все ж таки на движение.
Трохи краще клює. Зараз ми спробуємо так.
Сонце та клюнуло ж, підняло. Ну, не повисло.
Чка. А, зійшов. Зійшов карасик. Ну, був.
Клює, клює, клює. Давай.
Поспішив. Ну, нічого. Тільки закинув знов сход. Що ж ти будеш робити? Виклювати почало. Почекаємо. Вже не спішить. Іди сюди.
Ух ти.
Торпеда яка. <laughs> Пре і пре. Та ти диви на нього. <laughs> Невгамонний який карасик. Ось і він дочекався. Треба трішки довше чекати на нього. Дати йому заїсти. Таке. Хтось мориже, мориже.
Сидить, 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 сидить.
Да, сидить. Ух ти непоганий. Ех, дельфіни, іди сюди. Дельфін. <laughs> Щось вони частіше почали в мене клювати.
Ага, ну так я ж тобі норму виловив.
<laughs> А тата щось мовчить поки що я ловлю. Садочок. Папки тільки я сказав, що в нього не клює, і в нього почало клювати.
Ну, почала так і кончила. І пройшов.
Покидать трошки ультралайтик і з першого закиду хтось вже клюнув. Це або окунець маленький, або щучка. Щучка маленька. Це взагалі дрібнота. А он трохи більша пішла. А он така, це взагалі міні-щупак. Он щуря маленький. Біжить додому.
Якогось піймав. Трохи крупніше. І води так. Напевно, знову щука, але трохи більше. Десь в траву. Під травичку стала. Разом з травою витягую. Да, щучка. Вроді як щучка. Теж невелика і трава з неї. Це вже, напевно, сьома або восьма щука. <laughs> Ну як щука? Шнурі. Так, знову щуреня. <laughs> Ось вона разом з травою. Трав'яночка. <laughs> Ось така малеча. Да, розмір. Розміра немає, але теж приємно. Відкрий щелепу. Оп, віддай. <laughs> Ось така вон. Зовсім маленька. Біжи. Ну що, друзі, відкрились ми на поплавочку вже. Піймали карасів, зараз побачите, скільки ультралайтиком половили. Десь щучок так 7 або 8 піймали, десь 2-3 окушка піймали. І зараз побачимо, що ми наловили на поплавочку.
Як це у мене.
Ось садочок. І ось наші карасики. Оп. Ну, оце ось стільки. Є навіть один он лапоть такий непоганий. Ну так. Татові на жарюху буде. <laughs> Кому сподобалось відео, ставляйте вподобайки. Та до наступного цікавого відео. Па-па!